Сядьте, будь ласка, рівно на стілець або диван. Ноги мають обов'язково стояти на підлозі або землі. Розкриті долоні лежать на колінах. Внутрішні їх сторони дивляться вгору. Великі та підмізинні пальці з'єднані. Закриваємо очі. Якщо закриття очей викликає дискомфорт, можете залишити їх відкритими, але тоді оберіть точку перед собою і тримайте фокус на ній протягом медитації. Починаємо з дихання. Це дуже важливий етап, щоб допомогти вам заспокоїтися та налаштуватися. Робимо максимально глибокий вдих, на який спроможні, і такий само максимально глибокий видих. Ще глибокий вдих, видих. І знову набираємо повітря по максимуму, видихаємо. Ще глибокий вдих і такий ж глибокий видих. Тепер додаємо циклічності до дихання. На 4 рахунки вдихаємо. 1, 2, 3, 4. Затримуємо 4 секунди.
І видихаємо протягом 4 секунд. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримали. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Знову вдих. 1, 2, 3, 4. Затримали. Видих. 1, 2, 3, 4. І ще вдих. Затримали. Видих. 1, 2, 3, 4. Продовжуйте підтримувати цей ритм дихання протягом медитації. Зараз ви опиняєтеся в чистому та світлому просторі. В цьому просторі є все, що допомагає вам розслабитися та почуватися комфортно. Огляньте його. Те, що ви бачите, можна використовувати як засіб заспокоєння. Тож запам'ятайте підказки вашої підсвідомості. Також частина цього простору відгороджена склом. Ця відгороджена частина нагадує пустий акваріум, який невдовзі нам знадобиться. А зараз сконцентруйтеся на своїй тривозі. Знаю, що це може видатися дивним, адже ви прийшли звільнитися від неї. Але парадокс в тому, що саме зустріч з нею обличчям до обличчя послабить її тиск на вас.
Чим більше ви уникаєте тривожності, тим сильнішою вона стає. Тож перший крок до звільнення – це зустрітися з нею, усвідомити її. Відчуйте тривожність та дайте їй простір бути, без намагань пручатися або витиснути її. Тепер про себе або вслух промовте думку або думки, ситуацію або обставини, що змушують вас відчувати тривогу. Ті з вас, хто відчувають тривогу ніби безпричинно, мають спитати у неї, що вона символізує, до чого привертає увагу. Добре. А зараз відділіть тривогу від себе. Уявіть, як вона виходить з вашого тіла, психіки, простору та переміщається у простір акваріуму. Ви дивитеся на згустки цієї енергії, що є тривогою, зі сторони, крізь скло. Візуалізувавши дистанцію з думками, які створюють це почуття, ви отримуєте можливість контролювати тривогу. Тепер ви контролюєте її, а не вона вас. Роздивіться тривогу уважніше. Причини тривоги можуть бути різні. Для когось це невипущений біль минулого, в якому ви застрягли. Для когось страх за майбутнє та теперішнє. А для когось невіра в себе і те, що, здається, ви не в змозі впоратися з обставинами.
Назвіть першу думку або обставину, яка викликає найгостріше відчуття тривоги. І тепер промовте: Я відмовляюся вірити в цю думку або подію. Я відмовляюся асоціювати себе з нею та прив'язувати моє благополуччя до неї. Я повертаю собі свою силу. Вдих. Затримали. Видих. 1, 2, 3, 4. Побачте, як фрагмент енергії в акваріумі відривається від великого згустку, перетворюється на чисту блискучу кулю і перелітає в простір до вас, повертаючи вам силу та контроль. Продовжуємо. Беремо наступну думку або ситуацію. Усвідомлюємо та описуємо її. І промовляємо. Я відмовляюся вірити в цю думку або подію. Я відмовляюся асоціювати себе з нею та прив'язувати моє благополуччя до неї. Я повертаю собі свою силу. Робимо вдих і бачимо, як наступний фрагмент енергії трансформується. Видих. Він повертається і повертає вам силу.
Далі дійте за цим самим алгоритмом. Поки ви не пропрацюєте всі причини тривоги і поки вся енергія в акваріумі не буде трансформована і вся сила повернута. На це у вас буде декілька хвилин. Знову робимо вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. Видих. Ви можете повертатися до медитації або техніки відділення себе від тривоги в будь-який момент, якщо знову відчуєте її.
Але ще більш ефективним буде обрати ту причину тривоги, з якою вам буде найлегше впоратися з усіх, виділити перший крок до її подолання і зробити цей крок. Якщо навіть зробити його видається для вас надскладним, роздробіть його на мікрокроки і зробіть найдоступніший серед них. Те відчуття сили та віри в себе, яке у вас при цьому зародиться, буде одним з найліпших ліків для того, щоб зцілити тривогу. Робимо останнє коло дихання в цій медитації. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримали. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4.